Всім привіт! З вами TheSa1nT, і сьогодні у нас на огляді важкий танк прориву Чехословакії V Z п'ятдесят п'ять. Розберемо його ап, загальні Т Т Х, також покажу, яке обладнання використовую і рекомендую. Пройдемось по навичкам екіпажу та польовій. І так, йому апнули циклічну гармату і доволі гарно. Одразу наперед скажу, що він краще почав гратися, чим на барабані. Тож в цілому час перезарядки йому збільшили, але збільшили і середню шкоду за постріл. Тепер це п'ятсот тридцять альфи. Це взагалі супер, враховуючи теперішній рандом. Хоч і не сильно, але хоч трохи підняли пробиття до отряду, тому вже добре. Давайте оглянемо загальні характеристики, вони у вас на екрані. К Д при такій альфі доволі непогане, при тому, що це без вентиля. Загалом він став комфортніший, чим був навіть до нерфу його бараб... по барабану у минулих оновленнях. По обладнанню це стабілізатор, турбіна та система керування вогнем. Ще лишилось воно в мене з барабану, я, в принципі, більше люблю комфорт стрільби, тому поки так. Проте експерименталку можна замінити вентилем або ж закалкою. Е, їх можна використовувати як і звичайне обладнання, проте, звичайно, що якщо ти хочеш краще, то можна використати рожеве і бонове обладнання. Проте, як я сказав, звичайне і також піде повноцінно. Е, це саме по обладнанню, якщо говорити. Стосовно польової, у мене вона не вкачана, <laughs> насправді, до кінця, проте по рекомендаціям я би зазначив би наступне. В першому слоті, як на мене, тут все ж таки буде краще друге. Тут е, більш воно толковіше йде з той самою закалкою чи без, воно якраз буде друге, мені здається, краще. В другому слоті це точність чи зведення, тут же на ваш розсуд, але як на мене, то краще точність. Зведення тут і так комфортне, тому, як на мене, буде все ж таки краще точність, все ж таки попадати частіше це краще, чим не попадати. В третьому слоті це звукоізоляція, звичайно ж, це танк прориву, тому щоб було, щоб був менший стан, тому все ж таки це буде більш дієвіше. По четвертому слоті тут неоднозначно, я більше люблю комфорт стрільби, тому я все ж таки використовую і рекомендую друге. І по останньому, якщо все ж таки катаємо з закалкою, то я би рекомендував би Х П поставити. Трохи втратити на стабілізації, проте краще з Х П. Якщо ні, з вентилем, до прикладу, то можна взяти другий слот. Стосовно екіпажу, у мене він, до речі, також не фул, але основні перки ви можете бачити на екрані. Це боєбратство, ремонт, гострий зір, координація, радіоперехват, пліч-о-пліч. Далі у нас так само ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, снайпер, ремонт, плавний хід і знавець двигунів. І також ремонт, безконтактна боєукладка, інтуїція. І тепер перейдемо до мого бою, який я недавно зіграв. Тож ми граємо в топі, по всі десяті рівні. Ласкаво прошу до перегляду.
Поїхали!
Ідіть з цієї позиції. Добре. Покиньте позицію.
І так, у нас перемога, сімка домашки. Моя команда, до речі, також не підвела. Результати перед вами. До речі, зробив якраз О Б З, Авангард дев'ять. Ну, якщо говорити по висновку, танк став набагато комфортніший і кращий. В цілому я рекомендую його саме на цій гарматі, все-таки більш альфа, кращий комфорт стрільби. Тому рекомендую саме грати його не на барабані, а саме так, на циклічній пушці. Надіюсь, мій огляд вам сподобався. Буду вдячний за коментарі, лайки, а також підписку. Вмикай дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Всім гарного дня, до нових зустрічей!